Як так? Начебто ми такі освічені, просвічені, але проблем більше і більше. Є багато ідеологій усіляких, усіляких теорій створюють. Але, ви знаєте, воно не приводить людей і навіть держави до кращого. Воно приводить їх до гіршого. Тільки християнство і християнська церква, вони приводять людей до кращого. Там, де суспільство, яке змінюється у кращий бік. Церква – це царство Боже, і як би диявол не наклепував, це лише наклеп і брехня. Сьогодні багато він намагається використовувати ці матеріали, але це брехня. Ну от, наприклад, якщо брати ті країни, які прийняли не християнство, а гуманізм, до чого це приводило? До революцій, до терору. Навіть це у Європі, у Франції було, наприклад. У Німеччині, наприклад. До чого це приводило? Це приводило до фашизму, до нацизму. У нас теж люди сказали, Бога не треба. Давайте мавпу, гуманізм, людина вища. І до чого це привело? Гулаги, табори, мільйони зниклих, загиблих, голодомори і так далі, і так далі.